Безжальні російські роботи-вбивці, які висітимуть над нашими містами і без вагань будуть нищити і цивільних, і інфраструктуру. Про це вже зараз попереджають українців та владу.
Для когось це буде звучати зараз як якийсь такий певний фантастичний е, фільм жахів, так? На жаль, це наша реальність.
Зеленський готовий купувати «Patriot», Трамп готовий співчувати українським журналістам, ну і Путін. Путін традиційно має своє звернення до країн Заходу.
Вот они все время нас хоронят. Сами скоро сдохнут там.
Що Москва говорить про третій раунд переговорів, друзі? І як військові командувачі неочікувано для Білого дому коментують ситуацію на полі бою?
I think uh, anytime their own homeland is Senator, I think Ukraine can win.
Сенаторе, я думаю, що Україна може перемогти.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Yanina Sokolova. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, який вже минув. Ну і анонсуємо ключові події, аби ви були в курсі і нічого не прогавили. Події відбудуться вже найближчим часом, ви про них знатимете вже зараз. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, ну і в описі до нього ви знайдете спосіб підтримати чесну журналістику. Ну а ми тим часом починаємо. Дрони-вбивці, які полюють на українців в автоматичному режимі. І не лише в небі над Сумами, Дніпром та Харковом, але й над Києвом, Львовом та Чернівцями. Таке неоптимістичне майбутнє змальовує Марія Берлінська, засновниця Центру підтримки аеророзвідки, керівниця проекту Victory Drones. Берлінська одна із перших, хто ще десять років тому попереджав про майбутню війну дронів. І тепер вона говорить про ризик військових автономних атак. Ворог може задіяти безпілотники зі штучним інтелектом та автоматичним наведенням, які не потребуватимуть управління оператора. І це може статися вже наступного року.
Я розумію, шановні слухачі Радіо ен ве, що е, можливо для, для когось це буде звучати зараз як якийсь такий певний фантастичний е, фільм жахів, так? І, е, значить, і якось дуже нереалістично, але, е, на жаль, це наша реальність. Оце історія про те, що дрону дається команда, що ти зависаєш, наприклад, над Печерським районом Києва, чи там ти зависаєш над, значить, якимось Сихівським районом Львова. І все, що там рухається в цих кварталах, там все, що ідентифікується як людина, чи там автомобіль, чи ще щось, ти маєш врізатися і знищувати. Тобто фактично тут вже не йде історія про те, що у дрона не, дрону не потрібне управління, зв'язок з людиною. Він запрограмований на певний алгоритм дій.
І от уявіть собі, що можуть зависати тисячі таких дронів над містами, які будуть безпосередньо росіяни тероризувати саме просто мирних людей.
Терор цивільних не припиняється. Лише за тиждень ворог запустив по Україні понад сотню ракет, понад тисячу двісті дронів і майже стільки ж кабів, повідомляє Зеленський. Одеса: в квартирі від прильоту шахеда гине подружжя. Дніпро та область: ракетний обстріл забирає життя понад двадцяти людей. Майже три з половиною сотні потерпілих. Завершення тижня із масованою ракетно-дроновою атакою. чотириста сімдесят сім безпілотників, шістдесят різних типів ракет. Під прицілом західні області і не лише. На Черкащині удар по Смілі, серед поранених діти. На Полтавщині мешканці знаходять уламки збитих кінжалів просто посеред приватного сектора. Рятуючи цивільних, гинуть захисники. Під час відбиття повітряного нападу розбився пілот еф шістнадцять Максим Устименко. Він встиг відвести літак від населених пунктів, але сам не встиг катапультуватися. Це третій пілот еф шістнадцять, який віддав своє життя в небі. І вже четверта катастрофа із західним винищувачем. Посмертно Максиму присвоєно звання Героя України. Наша держава має закривати від ворога кожен куточок країни. І Київ вже готовий купувати цей захист. Про не безоплатні «Patriot» від США розмова президента на саміті НАТО в Гаазі. Про ті ж очікування нові системи П П О питають і ЗМІ. Із Трампом говорить журналістка бі бі сі Мирослава Пеца. Не всі пригадують, але з чільником Білого дому вона спілкувалася не вперше. Попередній раз наприкінці лютого після гучної сварки політиків в овальному кабінеті. Тоді Мирослава уточнювала, що буде, якщо Путін порушить перемир'я. Трамп тоді роздратовано ставив зустрічне запитання: а що буде, якщо журналістці просто зараз на голову впаде бомба? За кілька місяців беззмістовного спілкування з Путіним президент США, бачимо, що змінив тон.
бі бі сі News Україна.
Звідки ви родом?
Я з України.
So my question to you is whether or not the U S is ready to
Oh, wow.
Моє запитання до вас. Чи готові США продати Україні зенітно-ракетні комплекси «Patriot»? Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно б'є по Україні.
Ви самі зараз живете в Україні?
Мій чоловік там.
Ого, я бачу, ви дуже молода.
А я з дітьми, я у Варшаві, власне, тому що він хотів, щоб я була там.
Ваш чоловік солдат?
Так.
Він зараз там?
Так.
Wow, that's rough stuff, right?
Це жорстоко, чи не так? А ви тут живете?
У Варшаві.
Ви репортер?
Так.
Добре, дозвольте мені сказати вам, що Україна хоче мати ці системи, як вони їх називають, «Patriot». І ми подивимося, чи зможемо ми їх надати. Їх дуже важко дістати. Вони нам теж потрібні. Ми постачаємо їх до Ізраїлю, і вони дуже ефективні. На сто відсотків ефективні. Важко повірити, наскільки ефективні. Як ви, напевно, знаєте, вони хочуть цього більше, ніж будь-чого іншого. Це дуже добре запитання, і я бажаю вам удачі. Маю на увазі, я бачу, що це дуже засмучує вас. Тож передавайте привіт вашому чоловікові, добре?
Say hello to your husband, okay? Thank you.
Трамп не виключає нові передачі «Patriot» і вже готовий ставити підписи за нові вторинні санкції щодо Росії. США хочуть вдарити не напряму по Москві, а по тих країнах, з якими вони ще намагаються підтримувати торговельні зв'язки. Про це повідомив автор законопроекту, сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
If you're buying products uh, uh, from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a five hundred percent tariff on your products coming to the United States.
Це великий прорив. Що ж робить цей законопроект? Якщо ви купуєте товари з Росії і не допомагаєте Україні, то проти ваших товарів, що надходять до Сполучених Штатів, запроваджується мито у п'ятсот відсотків.
India and China buy seventy percent of Putin's oil. They keep his war machine going. My bill has eighty-four co-sponsors.
Індія та Китай купують сімдесят відсотків путінської нафти.
It would allow the president to put tariffs on China and India and other countries to get them, stop them from supporting Putin's war machine to get him to the table.
Вони підтримують його військову машину в робочому стані. Мій законопроєкт має вісімдесят чотири співавтори. Він дозволить президенту запровадити обмеження проти Китаю, Індії та інших країн, щоб вони припинили підтримувати військову машину Путіна, і він сів за стіл переговорів.
For the first time yesterday, the president told me, You were playing golf with him. Yeah, I was playing golf with him. He says, it's time to move, move your bill.
Учора президент вперше сказав мені про це.
There's a waiver in the bill, Mister President.
Він сказав, що настав час просувати ваш законопроект.
You're in charge of whether or not it's to be implemented.
У нього немає часу.
But we're
У кого ще немає часу, то це у країни, які межують із Росією. Балтія, Фінляндія спільно з Польщею починають підготовку до щільного замінування власних кордонів. Війна близько, місцеві військові цілком свідомі цього.
What if they decide to come to this side of border as well, just like they went to Ukraine, without telling you?
А якщо вони вирішать прийти і на цей бік кордону, так само як вони пішли в Україну, не попередивши?
Друзі, попереджаю всіх, хто раптом забув підписатися на наш канал. Зробіть це, будь ласка, просто зараз і залиште коментар під цим відео, що ви думаєте щодо озвученого. Таким чином ви допоможете нам поширити це відео і серед інших глядачів YouTube, щоб вони теж знали всі останні новини. Про підготовку країн НАТО розповім буквально за лічені хвилини. Ну а поки маю для вас підбірку феєричних путінських заяв. Продовжуємо. Грем стверджує, що документ ухвалять після липневих канікул, але у ворога свої плани на цей місяць.
After that four percent growth, we haven't cut Medicaid, we've reduced the growth, and Ted Budd is gonna vote for
В липні чи серпні Росія може почати нову хвилю великих штурмів вже за участі солдатів ка ен де ер. На дані південно-корейської розвідки посилається агенція Reuters. Але поки що російська кампанія літнього наступу провалюється. Принаймні так вважає видання The Telegraph. Журналісти спілкувалися із військовими на лінії фронту, і з профільними експертами теж спілкувалися. Всі спроби росіян посилити атаки на лінії зіткнення не принесли жодних помітних проривів. Стратегічний потенціал Росії виснажений.
Зокрема, російські загарбники таки не змогли окупувати Юнаківку, це на Сумщині. Саме вона могла відкрити їм шлях до обласного центру. Сумське прикордоння палає, але чималі втрати ворога дають йому хіба що сотні метрів, а не рвучкі кілометрові просування. Україна може перемогти. Зовсім не схоже на заяви нового Білого дому, вважає новопризначений командувач сил НАТО в Європі американський генерал-лейтенант Алексус Грінкевич.
This uh, Ukraine-Russia war has been going on for a long time.
Війна між Україною і Росією триває вже дуже довго.
A lot of people killed.
Загинуло багато людей, ми витратили багато грошей.
<clears throat> We've spent a lot of money.
Чи може Україна перемогти?
Uh, can Ukraine win?
Senator, I think Ukraine can win. Uh, I think uh, anytime your own homeland is threatened, you fight with a tenacity uh, that's difficult for us to conceive of uh, when we, when we, uh, if we haven't found ourselves in that same situation.
Сенаторе, я думаю, що Україна може перемогти. Я вважаю, що коли ваша батьківщина під загрозою, ви боретеся з такою завзятістю, яку нам важко уявити, хіба що ми самі не опинилися б в такій ситуації.
В Москві знову почали говорити про необхідність переговорів і надалі наполягаючи на капітуляційних вимогах. Кремль стверджує, що готовий до третього раунду у Туреччині.
Договаривались таким образом, что после завершения вот этой стадии мы, мы проведем третий раунд переговоров. В целом мы к этому готовы. Нужно согласовать место, время. Но рассчитываю, что президент Турецкой Республики, господин Эрдоган, остается на своих позициях по поддержке этого процесса. Мы ему за это очень благодарны. Мы готовы такую встречу провести в Стамбуле.
Чи готовий взяти участь в них особисто російський диктатор, залишається невідомим. Єдине точно відоме – це ситуація в країнах Заходу.
Вот что в странах Запада происходит. Они все время нас хоронят. Сами скоро сдохнут там. А нас хоронят постоянно, не, не переставая.
Путін говорить про економіку, але на Заході думають про війну. Країни НАТО, які межують з Росією, вже не чекають перших танків на кордоні і готують щільно замінувати територію. Про плани Латвії, Литви, Польщі, Фінляндії повідомляють ЗМІ. Протяжність ділянки наближається до трьох з половиною тисяч кілометрів. Сусідки Росії ще раніше вийшли із Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін. Тепер таке ж рішення оголосила й Україна. Міністерство закордонних справ наголошують, агресор не підписував міжнародні угоди і активно використовував міни проти українців. Тож дотримання конвенції, що робить, воно обмежує можливість України захищатися. Що ж нині очікує Фінляндія від Росії, говорять місцеві резервісти.
This is only sixteen kilometers to Russia from here.
До Росії звідси лише шістнадцять кілометрів. Ми справді так близько. Це змушує задуматися. А якщо вони вирішать прийти і на цей бік кордону?
Так само, як вони пішли в Україну, не попередивши, або так, як вони прийшли сюди в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Найкраще зупинить ворога українська балістична ракета. На Банковій стверджують, що український ракетний комплекс «Сапсан» вже пішов у серійне виробництво. Чи зможе він долетіти до Москви? Для росіян обіцяють залишити сюрпризом. Певні розробки, про які повідомляли півроку тому, вже знаходять російські загарбники. По окупованій Луганщині могли відпрацювати українські ракет-дрони «Пекло». Під прицілом переправа через річку Айдар. Уражена і місцева насосна станція. Очевидці не можуть збагнути, що саме знімають на відео. Але нічого страшного, ще буде не одна нагода зрозуміти.
Че ты на...
І наші захисники, і наші друзі, тилові спеціалісти роблять все, щоб країна втрималася, вистояла і, зрештою, перемогла. Але навіть у час війни є люди, які користуються нашою довірою, і найголовніше, що користуються для цього власною невиліковною хворобою. Як і мене особисто, ще десятки волонтерів ганебно наїбав Назарій Гусаков. Я розповіла про це в наступному відео. Подивіться його ось тут.